Привіт, з вами Єва. І сьогодні я вам знову покажу знову вам той самий мой е, нік із планшета. Да, це мой планшет. Я тут стільки ігор іграла. Во сколько. Це всі мої друзі тут. Да, моя подружка грає в Мир Денді, але вона в його не вміє поки що грати, тож мені деколи доведеться це їй дзвонити та з нею і грати. А зараз я покажу весь мой скін. Так, давайте розпочнемо. У мене є голова Чікс, як ви поняли, і вон така во шапка. Там, де ззаді з лисина зразу є. Такий нашийник, такий топік і штани, такі ногті. Во, я получила ногті. Такі во. І ви зараз подумаєте, що я донатер, але я не геть доначу, тому що мені. Ой, я не донатер, точно. Господи, уберіть з мене цей скін. Це ж не мой скін. Фух, вернули мій скін. І, коротше, я маю тіло Blush Fashion Doll, і я зараз покажу весь свій інвентар. Так, я зараз покажу чекерс. Ну, персонажі мої. Це тут в мене всі такі персонажі є. У мене єдина платна це Blush Fashion Doll. Ну, коротше, вон такі во лічка є. Вон такі во різні тут волосики. Це не треба. У мене є голова Чікс. Коротше, вон такі во личка. Одне плат. Єдине платне це Square Eyes. Тут, ну, ви все тут поняли. Тут у мене я там зібрала це, а я зараз покажу всі свої інші речі. Тут є такі ногті мої тут. Я не буду показувати тільки те, те, що я там не маю в тих інвентарях. Так, а зараз покажу цей інвентар, да. Ось такий ось у мене інвентар. Зараз з цього ряду покажу і з, та й з цього. А, ч... а де мой ті тишерт т стронг? Я його, я його удалили. И зря я його тут я надела. Ну ладно, и так сойдет. Ну, не, не, так не сойдет. Ну да, ви правду казали, я просто провіряла, чи мене не пропаде. І в мене це пропало. Бачите? Давайте спочатку глянемо, чи є ще вони такі тішерт, тишерти, тому що, понімаєте, це як я в мене нік Стронг Єва, сильна Єва перекладається, і мені надо він, тож давайте глянемо, чи він досі на продажі. Чи.
Так, поехали. Так, це не ти шорти, де ті класик. Это мой котик. Так, у мене б- у мене тут тільки белі одні. Ну, це можна ж на заснувати, як ніби це і так і є, але не похоже на сильно. Ви понімаєте? І якщо б там ще куп... Я... Якщо я знайду ще другу половинку, то я вам скажу, що там мала на увазі. Є тільки вона за три робукса. Що делать мені тепер? Що делать тепер? М, Клас. Ну, короче, доведеться ждать, поки мені повернуть ту вещь. А зараз дальше. Ну, тут я спочатку покажу. Вон тут такі вещички, вон тут такі вещички, вон тут. У мене там ще щось знизу є. Вон такі ось штани у мене там знизу. Ой, не ті. Одягніться. Вон такі во. А зараз одіну ті саме. А далі ви все поняли. Але я ще не показала там, де accessories. Вон такі в мене тут аксесуари. Ну, очки класні. Я колись їх надівала сюди собі. Вау! Вон це мені нравится, мені треба таке потім поміряти в Брукхейвені. Господи, убери. Це тільки мій єдиний necklace. Але я потім. Але зараз я покажу вам мой скін, мої скіни в Adopt Me, як ви поняли, знаєте чого? Тому що мені, вам може цікаво, які я роблю. І ви, напевно, і зараз ви мене закидаєте, напевно, коментарями. Єва, який в тебе скін в Adopt Me, Єва, який, Єва, який в тебе скін в Adopt Me. Тож зараз я.
Ось Adopt Me. Усинови мене. Мене так швидше просто загружається. Все. А, там такий в мене домик. Оце весь мой там домик. Зараз покажу свій скін. Так. Раз, два, три. І ось такий во в мене скін. Зараз покажу цілий мій скін. Ось такий в мене во скін. Треба поки що погладити його. Це мій бакенеко, до речі. А зараз я покажу мої, всі мої скіни. Знаєте чому? Я... І зараз я покажу всі мої скіни. Оцей я й не буду надягати, тому що він у мене зараз надітий. Я зараз спочатку одіну нонг. Ось так ззаді ходив. Ось мой скін такий во. Он тепер он цей ні, он той інший. Да. Це був на Пасху, а сху. Це був на Пасху. Ось. Такий на Пасху був. Зараз я надіну Black. Вау. Вай, е, красота. Ну і короче ту. Ось такі воски. Зараз покажу весь мій інвентар. Ось у мене тут багато бакенеко, але мені треба їх ще виростати, щоб получити. Щоб получити неон бакенеко. Тож всім пока. А я буду старатися якось деякі дні получати такі самі штуки, як тут, тут такі зілечки, які по типу такі, во, як ніби така стрілка вверх. І все, буде. І все. Все. І все, ми вже будемо там все розбирати. І далі ми будемо. Я далі випущу, я може випущу відео, коли я вже зможу отримати неон Бакенеко. А зараз поки що баю-бай!